Захорони нас від пекельного вогню, приведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила.
Ось храм Божий. Ісус говорить, де ви двоє або троє в моєму імені, там я посеред вас. А саме таке важливе сьогодні на слово вже отця Олександра, тут, родака з Нижніх Сірогоз, який тут народився, виростав, ходив в садик, школу. Господь його нагородив такою великою ласкою, що міг отримати сан священства. І сьогодні на його слово він хоче прийти між нас. Господь не приходить ніколи, щоб моралізувати нас, щоб на когось тикати з пальцем і грозити. Господь не приходить задля цього, щоб картати, бо Він сказав: я прийшов, щоб спасти грішних, а не справедливих. Я прийшов, щоб обняти усіх ранених, уздоровляти, покріпляти і виливати олію з Божих глаз. Ось це хоче Господь здійснити і сьогодні через приміційну, тобто першу службу Божу, яку тут, на Нижньосірогозькій землі, сьогодні буде святкувати отець Олександр. Ми всі закликані не щоб були пасивними споглядачами, але щоб активно взяли участь через нього, через його послугу, щоб могли зустрінути живого Христа, свого Спасителя, люблячого Бога, щоб могли і сьогодні сказати: чудовий Господь, Він робить величні діла, Він робить такі чуда. Не бійтеся, не сороміться сьогодні відкрити свої хрести, свої болі, свої потреби, щоб Господь міг помилувати. Після святкової святої літургії я прошу, щоб потім до святого причастя приступати тим, що сповідалися. Сповідалися на протязі місяця, тоді, можливо, хто не, не посповідався, не можна причащатися.
Слава вовічних Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Але після
Слава вовічних Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, Спаси нас, Сину Божий.
Марка Святого Євангелія читання. В той час, будьмо уважні, в той час, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти нам та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів, сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його тут нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. І нікому нічого не сказали, бо боялися.
Христос воскрес!
Дорогий отче Олександре, дорогі отці, дорогі рідні, тепер мене так вчили, що відколи мама і тато священника є одночасно мамою і татом для священ... для всіх священників. Так що ми сьогодні радіємо разом з отцями, бо маємо ще одних батьків. Сьогоднішня літургія в часі Воскресіння є особливою. Не тільки тому, що зараз радіємо разом з церквою і йдемо за Воскреслим, Воскреслим Христом, пригадуємо собі цю правду так, так сильно, власне, через спів, постійний спів, що Христос воскрес. Немов би повторюємо нас так багато, що потім на протязі року цього не забути. Бо дуже часто наша пам'ять є така особлива, коли приходять труднощі, якісь турботи, якісь терпіння. Здається, легко забути, що Він воскрес. І тому ми хочемо цих сорок днів до Вознесіння Ісуса Христа, якби собі повторювати стільки разів і так багато, щоб цю правду, що ми йдемо за Воскреслим Христом, що наш Господь є живий, щоб ми її не забули на протязі цілого року, щоб ми її пам'ятали кожної неділі, щоб ми її відновили, немов би підливали водою, як якусь рослину, яку ми маємо вдома, яку ми посадили і від якої ми очікуємо плоду. Коли сьогодні рано сюди приїхав, звернув увагу на такі дві речі. Ви, напевно, якби я перестав говорити, ви також би почули, як вітер лопоче над нами цим дахом зробленим. І воно пригадує трохи корабель. Тому що Церква Христова є кораблем, до якого кожен з нас є покликаний плисти. Я мав щастя в моєму житті, сам я є з Прикарпаття, тобто біля гір, ніколи моря не бачив, але мав нагоду працювати в Італії, місто, яке є над морем, і бачити рибаків, ті, які веслами працюють. Їх було завжди по вісім. І всі вісім мусили веслом крутити, веслом гребти воду. Якщо принаймні один підняв весло і перестав гребсти воду, човен починав би крутитися. Отже, всі ми разом є в, цій, в церкві Христовій, ті, які покликані працювати разом. Але інше, на що я звернув увагу, образ також, який мені подобається, і Христос порівнює свою церкву і кожного з нас до виноградника. Подивіться, Від мене ліворуч, але від вас праворуч цей виноград, виноградник, який росте е, вздовж вашої святині. Христос не порівняв церкву, не порівняв віру до пшеничного зерна. Своє слово так. Слово Боже є як зерно. Його кидаємо, і воно може бути в нашому серці довго і, здається, не приносити плоду. Але зерно в собі має бажання рости. І рано чи пізно воно проросте. Але Христос порівнює свою церкву до виноградника. Біля виноградника потрібно ходити. За виноградом треба дивитися. Його потрібно виполювати, його потрібно проріджувати, потрібно вміти відрізнити, котра гілка плодоносить, котру, котру слід обтяти, щоб вона, щоб виноград ще більше ріс. Христос так бачив церкву. І Христос так бачив також духовне наше життя. Це є виноградник, який Він засадив в серці кожного з нас. Сьогоднішнє Євангеліє є дуже, дуже характерне тим, що показує, показує людей, які знайшли відвагу йти і служити тілові Христові. Не Христові самому, але Його тілові. Немовби нас сьогоднішнє Євангеліє ставить в той поранок перед Воскресінням. Пригадує нам Йосипа з Ариматеї, який був таємним учнем, чомусь не мав відваги йти за Ісусом. Він симпатизував, він з ним міг і, певно, і розмовляв, але боявся. Чомусь боявся. Може, боявся втратити своє майно. Може бути і таке, тому що ті, які переслідували Ісуса, мали не тільки стратити Ісуса, не тільки розіп'яти Його, але також і познущатися над апостолами. І тому, може, ті, хто симпатизував Ісусові, трохи відходили на бік зі страху за своє життя, за те, що назбирали, за те, що мали, за те, що придбали, за те, що запрацювали. Але ми бачимо, коли Христос помер, цей таємний учень Ісуса має відвагу йти просити тіло і скласти його в своєму гробі. Служити, послужити тілові Христові, Христовому. І подивіться, також рано ці жінки, отець Олександр, читаючи Євангеліє, нам пригадував, що жінки, які йдуть до гробу, здається, їм послужити, намирувати тіло померлого, здається, ну немає жодної труднощі. Для них найбільшою труднощю є камінь. Ну, бо каменем є привалений гріб. Для них не є трудністю, як зараз після трьох днів зараз знову розвернути тіло померлого, намастити його. Тому що тоді не могли, бо було, все треба було слід робити швидко. А зараз вони хотіли спокійно, з любов'ю віддати пошану тому змученому, вимученому, вимученому тілові Господа, їхнього вчителя.
І тому для них щось більшою трудністю, трудністю був той камінь, а не, саме, не сама прислуга Хри-, тілу Христовому. Священник зі свого покликання є той, який служить тілу Христовому. Це є той, який покликаний бути часом тим бальзамом, а часом, власне, похилитися над тілом, як той самарянин, який похиляється над тілом зраненого, зраненого юдея, який повертався зі святині, з молитви. Священник є покликаний, аби служити тілу Христовому в Його слові, аби служити тілу Христовому в Його церкві, аби служити тілу Христовому в Його Євхаристії, аби бути, аби бути для нас знаком Його присутності. Коли в домі отця Сашка, отця Олександра, е, дівчата складали отцю побажання, сказали, дівчата сказали дуже пророчу справу, дуже пророчі слова. Не сказали: «Отче, навчи нас неба», або «навчи нас, як ти до неба». Але сказали: «Заведи нас до неба». Тобто сказали, щоб отець не перетворився зараз знову, пригадуючи покликання вчителя з історії, не перетворився на вчителя, який буде вчити, але щоб отець сам взяв за руку і вів до неба. Бо, як каже святий Іван Боско, до неба, як і до пекла, ніколи не йдеться самому, завжди тягнеться тих, хто є, тих, хто є близько, тих, кого любимо. І тому це побажання, яке складали дівчата отцю Олександру, веди нас до неба, з одного боку, як чому кажу пророче, бо запрошує найперше отця ніколи не почуватися вже певним того, що є на добрій дорозі, а отже вже нічого не має робити. Коло виноградника потрібно працювати цілий Божий рік. Коло пшениці вистачить посіяти і йти відпочивати. Коло виноградника слід працювати цілий рік. Так як коло нашого духовного життя, Отче, треба працювати цілий Божий рік. І немає канікулів від Бога. Бо Бог є завжди. І Він є всюди поруч нас. І тому немає канікулів від Нього. Так само, як немає в нашому житті моменту, який би ми сказали, це є для Бога, а це й не є для Бога. Все наше життя є для Бога. Від моменту нашого хрещення, аж поки не закриємо очі для цього світу, щоб відкрити на споглядання Господа, це є наше життя вщеплене в Бога. І ми ростемо в ньому. Часом ми про нього пам'ятаємо, часом не, не пригадуємо, часом забуваємо, часом зайняті іншими речами, але все наше життя є, Бо, є посвячене Богові.
І тому в сьогоднішній літургії, а це і найперше, ми, нас завжди навчили казати, що служба Божа – це є молитва. Це правда. Але служба Божа найперше – це є зустріч з Ісусом. То тому ми приходимо разом, і, і часом, коли в неділю не є на літургії, ми сповідаємося. Не тому, що не помолилися, але тому, що не прийшли на зустріч з Ісусом. Власне, ці жінки-мироносиці сьогоднішнього Євангелія, вони йшли зустрітися з Ісусом. Може, востаннє, так як вони думали. Бо помер. Востаннє, бо йдемо тільки намастити, намастити його тіло. Але зустріли воскреслого Господа і порожній гріб. Тут його немає. І цікаво є, що євангелист Марко каже, де його шукати. Шукайте його в Галілеї. Це не, ці слова в Євангелії не означає, що всі мусимо купити квиток і їхати до Галілеї, до Святої Землі. Але в Євангелії від Марка Ісус починає проповідувати в Галілеї. Тобто в поганській країні, не в своїй батьківщині, не близько Єрусалиму, а далеко. Там, де є, там, де люди, може, які найменше вже знали чи пам'ятали про Бога, найменше їм залишилося з тієї пам'яті Єрусалимської святині. Тому що народ, вибраний народ, живе тією пам'яттю, ми бачили святиню. І тому в псалмах співає, як то гарно побачити це, це святе місто. Жили пам'яттю того одного міста. Тут зараз, в Галілеї, немає вже цієї пам'яті, бо є далеко. Але коли євангелист Марко в Євангелії через ангела запрошує жінок і апостолів повернутися в Галілею, каже, передивіться ще раз слова Ісуса Христа. Прийміть їх до себе, почніть їх жити. Тому той Христос буде не, не той, котрого зустріли ви фізично, але того, якого ви досвідчили, той, який вас зодягнув. Власне, наше хрещення. Отець Петро, пригадуючи момент хрещення отця Олександра і кожного з нас, тому що в той момент кожен з нас думкою міг полинути до свого моменту, коли нас хрестили. І, напевно, нас батьки всі зодягали в біле вбрання, тому що цей день мав бути для нас особливий. А те біле вбрання мало нам пригадати, що ми зодягаємося в Ісуса Христа. Тепер є Він нашою оді... о, нашим одягом, тепер є Він нашою красою, тепер є Він нашим бажанням, тепер є Він тим нашим світлом, нашою надією. І тому, згадуючи наше хрещення, кожної літургії ми, ми це відновлюємо бажання служити і любити Господа всім нашим серцем, нашими силами. Отче Олександр, хотів би тобі пригадати слова, які мені казав мій єпископ.
Коли мене висвячували в моєму селі, і єпископ казав: тебе нині дуже гарно вбрали, але це не є твій одяг, це є одяг, одяг Христовий. Тебе сьогодні тобі будуть бити в долоні, плескати в долоні, співати многая літа. Сьогодні Ісус тобі дозволяє сісти на Його місце. Не сьогодні ти надінеш терновий вінок, будь спокійний. Але так направду, в своєму серці, те все, що ти, чим ти є сьогодні, воно не є твоє. Воно є позичене. Твоїми є чесноти, тобто все, що є добре твого, твого містечка. Твої чесно, чесноти і вади цього містечка. Ти, стай, ти не є чимось кращий від твоїх земляків. Ти не є чимось кращий від твоїх рідних. Ти є один з ними. І, власне, від цього моменту, казав мій владика світлої пам'яті, владика мудрий, навчися нести радості і тягарі, надії і терпіння, найперше твого села, твоєї спільноти, твого містечка, а також тих всіх, де тебе Христос пошле. Бо, бо служіння, до якого ти відповів Ісусові так, воно також не є твоє, воно є Христове. Тому шануй Ісуса, так як ці мироносиці, які йшли намастити тіло Ісуса, можеш собі тільки уявити, з, як, з якою би побожністю вони поливали кожну рану Ісуса олієм, яким вони приготували. Навчися, власне, від мироносиць, від Йосипа Ариматейського, який сьогодні, сьогодні в цій літургії якби нам товаришують і підказують, навчися так служити кожному. Побач Христа в кожній особі. А щоб так було, власне, кожен з нас, християн, є покликаний бути людиною мудрою. Ми маємо три речі, які нас ведуть до мудрості, до яких священник каже премудрість прості, а ти будеш також казати. Перше, це є Євангеліє, Слово Боже. Щоби побачити і служити Христові в другій особі, навчися любити Слово Боже. Навчися за кожним словом, яке, яке читаєш, побачити Господа, який з любов'ю говорить найперше до тебе. Друге, що веде нас до мудрості, це є хрест. Коли в свято Вознесіння Ісу, Воздвиження Чесного Хреста і в неділю Христопоклінну, коли будеш підносити хрест і показувати вірним тим, до яких тебе Христос посилає, і будеш співати премудрість прості, будеш казати, це є найвища мудрість. Тому що це є найвища мудрість. Хрест не є прикраса, хрест не є оберег, як ми часто шукаємо чогось, щоб нас захищало автоматично від зла. Хрест, який носимо ми, християни, це є знак того, що хочемо любити так, як Христос. Аж по хрест. Мати таку саму любов.
Любити так, щоб з любові готовий вмирати. Не раз, тисячі разів. І врешті третій знак мудрості, який, який хочу тобі поставити на серце, який церква також, тобто щось, що, на, що церква нам показує, це і Богородиця. За кожним разом, закінчуючи богослужіння, будеш казати премудрість. І всі будуть співати чесніше від херувимів, або світися, світися, новий Єрусалиме. Бо Марія є знаком мудрості. Вона навчила, вона, Богородиця, є ця перша правдива учениця в школі Ісуса Христа. Бо вона не тільки мама, слава Богородиці, яку ми її виспівуємо в наших піснях, в наших молитвах, не є тому, що вона зродила для нас Спасителя. Але тому, але ми її співаємо і прославляємо, тому що, не, тому що, будучи матір'ю, Марія нас навчила слухати свого сина. Марія, як мама, йшла за своїм сином, слухала його. Але Марія також, як мама, була при своєму синові. І Марія, як мама, власне, там під хрестом, себе також запитувала, як воно станеться, Господи. Ти обіцяв, що цей син, цей твій син, що він буде правити народами. Як воно станеться? Марія показує нам, що в серці, так як кожної мами, має надію, очікування. Власне, ці три знаки мудрості хай тобі товаришують завжди. Ти вибрав стан неодружений, аби тим самим показувати, ми в церкві маємо два служіння, яким показуємо, як Христос нас полюбив. Перше служіння – це і подружжя. Як Христос полюбив церкву, так хай чоловік кохає свою дружину, а дружина свого чоловіка. Власне, це і перше служіння. Маємо дві тайни, які нам показують, як нас любить Христос, як нам служить. В тайні подружжя, власне, через любов. Як Христос церкву, так чоловік дружину, а дружина свого чоловіка. В тайні священства, як Христос мив своїм учням ноги, так само священник в щоденному служінні миє ноги своїм вірним. Власне, до такого служіння нас закликає Христос. І ще варто згадати, ти свячений, коли я вчився в семінарії, в нас ті, котрі готувалися бути священниками в двохтисячному році, це був великий ювілей від двотисячоліття народження Ісуса Христа. В них на фотографіях писало всюди священники великого ювілею. Ти є також священником надзвичайного ювілею, ювілею милосердя. Ми цей рік не говоримо так про Боже милосердя, як про милосердя, як любов, якою Бог відповідає. Милосердя, до якого ми є покликані як солідарність, як співчуття одні до одних. Власне, бажаю тобі, щоб ти, отче Олександр, був священником милосердя.
Не осуду, не відкинення, а милосердя. Який, а це означає бути зраненим. Той терновий вінок, то є корона, яка, улюблена корона нашого Господа, якою він був коронований. Одного разу одна сестра-монахиня, яку я дуже, дуже люблю і поважаю, має дев'яносто два роки, сестра кармелітанка, я їй так раз, ну, розказував за моє терпіння, а вона каже: ви ся дивуєте, отче? Ви хочете, щоб вас Ісус цілував? Хотіли би, щоб Ісус вас поцілував? Ну так. Ну, а він в терновому вінку, ну то як буде вас цілувати, і так, і так вколе. Тому бути милосердним означає бути зраненим. Але тільки зранений, зранений пастир може бути цілителем. Пастир, який не виноситься, але пастир, який є свідомий своїх ран, може бути, може похилитися над ранами кожного і вміти зцілити, бути словом зцілення. Нехай пречиста Діва Марія в цій твоїй дорозі священичого служіння завжди тобі товаришує своєю молитвою, так само, як тобі товаришує приязнь і любов тут всіх присутніх. Хай Марія своїм прикладом вчить, як любити Ісуса. Ти Його любиш. Всі ми знаємо, власне, твій стан, ти е, вирішив не одружуватися з любові до Ісуса, не з любові до кар'єри, не з любові до вигоди, до вигідного життя, з любові до Ісуса. Це варто про це говорити і не соромитися. Це не є якась другорядна любов. З любові до Ісуса ти вирішив віддати твоє життя. І хай Марія показує, тобто допомагає, щоб ця твоя любов була не тільки цим першим кроком, але також, щоб ця твоя любов була також любов, якої потребує Ісус від тебе. Щоб ти любив Ісуса тією любов'ю, якої Він потребує. Не яку ти можеш дати. Бо зазвичай, знаєте, ми любимо так, як ми можемо дати. Але часом варто запитатися, але якою любов'ю хоче бути люблений той другий? Ну, наприклад, кожен чоловік або кожна дружина може сказати, я люблю свого чоловіка чи я люблю свою дружину. Але чи я його люблю такою любов'ю, якою, якою він від мене очікує? Власне, так само і Господь. Люби Господа любов'ю, якою Він від тебе очікує. І нехай в цьому тобі товаришує молитва і благословення Пречистої Діви Марії, Матері священників, але також і наша молитва. Христос Воскрес!